психологія, а тепер це підтверджено ще структурними змінами в Збройних силах, є одним з таких важливих інструментів, без якого неможливо сформувати там, як мінімум, там, повноцінне життя солдата, в якому може виконувати свої обов'язки, і крім того, лишатися ще менш травмованим тими подіями, які навколо нього. Взагалі, під час цих своїх там пригод, там, де життя було таке, піддавалось великому ризику, так само це було видно в хлопцях навколо, що ті хлопці, які мали певну психологічну підготовку, хоча вона навіть не була в них, скажімо, цілеспрямована, а в цілому вони до життя ставились більш філософськи, більш були щасливі в житті, якось працювали з собою, намагались змінювати в першу чергу своє ставлення, а не навколишнє середовище міняти. З цими людьми зазвичай негативні події відбувались менше. І я бачив, як навпаки люди, які ставились до себе по-інакшому, до свого життя по-інакшому і страждали навіть в ситуаціях, де можна було не страждати, їх життєвий шлях був коротший. І це було, ну, прям спостерігалось певно в цьому закономірність.